Президент України Володимир Зеленський відвідує з робочими візитами країни Балтії. Безпека, інтеграція до ЄС та НАТО, співпраця в галузі РЕБ і дронів, подальша координація європейської підтримки і, звичайно, наша велика вдячність за безкомпромісну підтримку України впродовж усіх 10 років війни, а особливо зараз, після початку повномасштабного вторгнення. Так охарактеризував цілі візитів глава держави. 10 січня президент Зеленський відвідав Литву. У Вільнюсі очільник країни Гітанас Науседа оголосив про пакет довгострокової допомоги Україні у 200 мільйонів євро. 11 січня президент України був у Талліні.
Україна дуже цінує, що Естонія нас підтримує, багато в чому проявляє своє лідерство. Естонія надала нашій державі, нашим воїнам вже 17 пакетів оборонної підтримки. Ви проявили своє лідерство, запропонувавши усій Європі взаємодію у забезпеченні нашої артилерії, коаліції снарядів. Ми цінуємо те, що ви обрали дуже ґрунтовний, довготривалий підхід до фінансової підтримки України та визначили чотирирічний обсяг допомоги для держави нашої.
Відповідаючи на запитання журналістів, президент Зеленський заявив, що Україна заслуговує на запрошення до приєднання до НАТО на саміті, який відбудеться у 2024 році у Вашингтоні.
Я впевнений, що Україна як ніхто заслуговує. По-перше, Україна сильна армія, яка точно посилить особливо Східну Європу, країни НАТО. Армія з воєнним досвідом, з не теорією, а практики. А вже армія, яка використовувала натівську зброю в час війни на полі бою, а не тільки на військових тренуваннях. <clears throat> І ми знаємо всі плюси цієї зброї і всі мінуси. Ми знаємо складнощі на полі бою в будь-який період року. На жаль, цей досвід – це життя людей. І тим не менш це факт. Тому, коли ми кажемо про рівень нашої армії або сумісність з натівськими стандартами, то я бачу, що ми абсолютно готові.
До 2027 року Естонія готова надати Україні 1 мільярд 200 мільйонів євро допомоги. Про це сказав президент Естонії Алар Каріс на прес-конференції в Талліні. Ми повинні збільшити військове виробництво в рамках ЄС, заявив він. Виступаючи після переговорів із президентом України Володимиром Зеленським, він наголосив, що не повинно бути жодних обмежень на озброєння, яке передають Україні.
Ми також Protsenti oma kaitse-eelarvest.
Підтримуємо Україну і на період з 2024 року до 2027 року ми будемо кожного року надавати 0,25% нашого оборонного бюджету для України, і ми заохочуємо всіх інших також надавати Україні стільки допомоги, скільки вони можуть, аж допоки Росія зупинить свою війну.
Innustame Ukraina toetajaid andma igal aastal vähemalt sama palju, kuni Venemaa pole sõda lõpetanud. Sõjalist toetust andes peame mõistma, et sõjas on möödapääsmatud sõjaliste objektide ründamine, et vaenlase vägesid aeglustada ja nõrgestada ja et Ukraina rahvast kaitsta.
Надаючи нашу підтримку, ми не можемо запобігти тому, щоб знищувати об'єкти на території агресора, для того, щоб уповільнити просування російських військ.
Meil ei peaks olema piiranguid Ukrainale relvastuste andmisel.
І тому не повинно бути жодних обмежень на ті озброєння, які передаються Україні.
Ukraina ülesehituseks on meil järgnevateks aastateks konkreetsed.
Під час офіційного візиту до Латвійської Республіки президент України Володимир Зеленський зустрівся з прем'єр-міністеркою Латвії Евікою Сілінею. Глава держави подякував їй за послідовну та всебічну підтримку нашої країни з боку уряду та громадян Латвії в умовах повномасштабної агресії РФ. Хочу подякувати за пакети військової допомоги, зокрема за рішення щодо чергового великого пакету. Це дуже важливе рішення для нас зараз, коли ми потребуємо цього. Дякую за гуманітарну допомогу для українців, сказав президент Зеленський. Під час спілкування з представниками ЗМІ в Ризі глава держави повідомив, що загальні положення проєкту гарантій безпеки для України можуть бути оприлюднені найближчим часом. Ми розпочали роботу щодо гарантій безпеки на шляху до НАТО. Дуже непросто йде, але я думаю, що найближчим часом ми зможемо продемонструвати суспільствам, не тільки українському, перший такий драфт. Не весь, бо є закриті норми, не публічні, але загальні речі зможемо показати. Думаю, що оцінка буде позитивною, сказав президент. За його словами, безпекові гарантії передбачають не лише надання зброї, а й фінансову, IT і кіберпідтримку, і є кроком на шляху України до безпекового альянсу. Країни Балтії були і залишаються на передовій світової підтримки України у війні проти Росії. Це пояснюється не тільки давніми відносинами, але й спільним минулим. Литовці, естонці та латиші, як ніхто інший, знають, що таке Росія, яке її ставлення до інших народів і як на практиці реалізується агресивна політика РФ. Вільнюс, Таллінн та Рига розуміють, що вони можуть стати наступними, кого Москва захоче «взять за 3 дня». Перемога України – гарантія власної безпеки. Саме тому вони підтримують і наші євроатлантичні прагнення. У ніч на 8 січня противник завдав масованого удару по Україні, застосувавши крилаті, авіаційні, балістичні, зенітні керовані ракети та ударні БПЛА. Атаковано об'єкти критичної інфраструктури, промислові, цивільні та військові об'єкти. За інформацією Повітряних сил Збройних сил України було зафіксовано 59 засобів повітряного нападу противника. У підсумку захисники неба знищили 8 ударних БПЛА «Шахед-136-131» та 18 крилатих ракет Х-101, Х-555, Х-55, йдеться в повідомленні повітряних сил. Варто додати, що не всі ворожі ракети, які не вдалося збити, досягли своїх цілей.
Результати роботи ППО в ефірі телемарафону прокоментував речник повітряних сил полковник Юрій Ігнат.
Велика кількість сьогодні була і балістичних ракет, які було випущено по території України. Це і кінжали, і ракети, які летять, вже заходять на ціль по балістиці. Це ракета Х-22, також бачите, Іскандерів 6, також С-300, С-400. Це все те, що летить по балістичній траєкторії. Треба розуміти, що такі цілі можна збивати лише засобами, які можуть це робити. Це такі системи, зокрема як «Петріот». Тому такий результат сьогодні, тому що багато вже кажуть, не надто великий відсоток збиття. Відсоток збиття залишається таким, як і був, зрештою, по ракетах Х-101. Так, хотілося б і більше їх збити, зрозуміло, що, але 18 з 24 – це теж доволі непоганий результат, враховуючи таку кількість засобів повітряного нападу, як ворог дійсно запускає по Україні. Ну і плюс нічна атака 8 шахедів на Одещині, на Миколаївщині 1, на Одещині 7 було знищено силами оборони усі 100%.
Цього разу ворог атакував різні регіони України. Зокрема, ракети, що летять по балістичній траєкторії, було спрямовано по Харківській, Дніпропетровській, Запорізькій та Хмельницькій областях. Близько 50 країн, зокрема США, Велика Британія, Австралія, Канада і країни Євросоюзу, виступили зі спільною заявою, в якій засудили поставки зброї між Північною Кореєю і Росією, зокрема, закупівлі Москвою північнокорейських балістичних ракет і використання їх проти України. Ми глибоко стурбовані наслідками цієї співпраці для безпеки в Європі, на Корейському півострові, в Індо-Тихоокеанському регіоні і в усьому світі, йдеться у спільній заяві, яку підписали міністри закордонних справ. Вони наголошують, що передача балістичних ракет разом із будь-якою іншою зброєю і пов'язаними матеріалами з КНДР до Росії грубо порушує численні резолюції Ради безпеки ООН. Ми уважно стежимо за тим, що Росія надає КНДР в обмін на цей експорт зброї. Ми закликаємо КНДР і Росію дотримуватися відповідних резолюцій Радбезу ООН і негайно припинити всі дії, які їх порушують, йдеться в заяві. Поки Росія запускає хвилі ракет і безпілотників проти українського народу, ми продовжуватимемо разом підтримувати Україну. Ми також закликаємо КНДР відповісти на численні пропозиції повернутися до дипломатії, єдиного шляху до міцного миру на Корейському півострові, додали представники країн. Нагадаємо, 4 січня Білий дім заявив, що Північна Корея надала Росії балістичні ракети і пускові установки для використання Москвою у війні проти України, і російські війська випустили принаймні одну з цих балістичних ракет по Україні 30 грудня. 6 січня, за даними союзників, Росія запустила по Україні вже не одну, а кілька ракет, отриманих із Північної Кореї. Слід додати, що північно-корейська зброя також була зафіксована і на іншому театрі бойових дій.
Днями Національна розвідувальна служба Південної Кореї підтвердила підозри щодо використання бойовиками Хамас у війні з Ізраїлем північно-корейської зброї. Є беззаперечні докази того, що на озброєнні палестинських бойовиків знаходяться північно-корейські ручні протитанкові гранатомети F-7. Надаючи летальну зброю Москві, перш за все ракети, Пхеньян тим самим формалізував нову вісь зла. В неї знаходяться Росія, Північна Корея та Іран. Ці країни протиставили себе цивілізованому світу та правилам співіснування в ньому. Ця вісь приймає участь своєю зброєю і в інших військових конфліктах, зокрема в Ізраїлі та Сирії. Тісна співпраця цих країн – виклик не Україні, а світу. І саме він має дати адекватну відповідь. Її метою має стати відмова РФ, Ірану та Північної Кореї від агресивних дій по відношенню до інших країн. Президент США Джо Байден закликав республіканців у Конгресі схвалити додаткове фінансування, зокрема понад 60 мільярдів доларів для України після укладання угоди щодо фінансування уряду в 2024 році. Відповідна заява президента Байдена оприлюднена на сайті Білого дому. Тепер республіканці в Конгресі повинні виконати свою роботу, припинити погрози зупинити роботу уряду та виконати свій основний обов'язок щодо фінансування критично важливих пріоритетів внутрішньої і національної безпеки, включаючи мій додатковий запит щодо фінансування підтримки України. Для них настав час діяти, наголосив президент Байден. Нагадаємо, що президент США ще у жовтні звернувся до Конгресу з проханням схвалити додаткове фінансування, зокрема понад 60 мільярдів доларів для України, але воно не розглядалося через суперечності між республіканцями та демократами в питанні безпеки кордону з Мексикою. Поновити розгляд цього питання Конгрес США може вже на цьому тижні. Адміністрація президента США Джозефа Байдена підтримала законопроект, що дозволить арештувати частину з 300 мільярдів доларів заморожених російських активів, аби надати їх Україні. Про це повідомляє Bloomberg із посиланням на лист Ради нацбезпеки США до Комітету Сенату у закордонних справах. Законопроект надасть виконавчій владі повноваження, необхідні для конфіскації російських суверенних активів на користь України, йдеться в документі. Як зауважує видання, підтримка Білим домом ініціативи передати російські активи Україні доволі своєчасна, враховуючи блокування республіканцями в Конгресі виділення Україні фінансового пакету на понад 60 мільярдів доларів, частково через побоювання, що Вашингтон несе занадто великий фінансовий тягар. Тепер Білий дім хоче узгодити цей крок із союзниками по G7, особливо в Європі, де зберігається близько 200 мільярдів доларів заморожених активів РФ та де менше підтримують їхній арешт, особливо в односторонньому порядку, зауважують автори публікації. Додамо, що за оцінками Світового банку відновлення України може коштувати близько 411 мільярдів доларів.
США опрацьовують альтернативні шляхи надання подальшої фінансової допомоги Україні і паралельно Білий дім посилює фінансовий тиск на Росію. Використання російських грошей для відбудови України із самого початку виглядало справедливим, враховуючи, хто розпочав цю війну і до яких наслідків вже призвела агресія Росії. Тепер, схоже, юристи знайшли і формулу, яка дозволяє використати ці активи без серйозних правових наслідків для тих, в кого зараз вони знаходяться. Але навіть попри це рішення процес не буде легким, оскільки передбачає консолідоване рішення країн, деякі з яких продовжують симпатизувати РФ. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.